Привіт-привіт! В цьому відео у нас буде розпаковка мого особистого замовлення по каталогу сімнадцять. Одна у мене буде така здорова коробка. Замовлення, в принципі, не сильно здорове, але цікаве і смачненьке. І так, каталог виглядає сімнадцятий ось таким чином. Це вже останній каталог дві тисячі двадцять четвертого року. Діє він до четвертого січня, тобто ще два тижні. І приємна новина, на цьому тижні до двадцять першого грудня на все з каталога додаткова знижка п'ятнадцять відсотків. Тобто, коли ви будете робити своє замовлення, ви побачите там, де вже підсумки в кінці замовлення, ви побачите мінус, додаткова знижка п'ятнадцять відсотків. Тобто в корзині ви будете бачити свою ціну, а вже де буде і того, ви будете бачити, що мінус ось ці п'ятнадцять відсотків. І до сплати вам буде менше. п'ятнадцять відсотків кешбек залишається. Вот, тому ж, тому встигайте зробити замовлення по гарним цінам. І так, поїхали. Що у мене тут є? У мене тут є два wellness-пека. Wellness-пеки ще досі <laughs> жіночі, тому хлопці мої п'ють до сих пор жіночі вітаміни, чоловічих, здається, ще й досі немає. Так, якщо чесно, цього разу я навіть не подивилася. Wellness Pack у нас це комплекс вітамінів, мінералів, постійно замовляю. Вже багато років, хто мене дивиться, ви бачите, що в моїх замовленнях кожного разу є wellness pack. Це у нас тут двадцять один ось такий пакетик на двадцять один день, як я вам показати, де міститься повністю комплекс вітамін. двадцять три вітаміна мінерала, дві омеги три і один астаксантин. Випиваємо відразу після сніданку щодня. Це дуже гарне доповнення для нашого організму, щоб він отримав максимально всі макро-мікроелементи, які потрібні для того, щоб він гарно працював. Так, що ще? Дозіровка така, що не накопичується, і вони створені таким чином, щоб їх можна споживати щодня, не роблячи перериву. Поїхали далі. І якщо з велнеса говорити, то в мене тут ще один є коктейль. До речі, буду ще дозамовляти. Цього разу вибрала смак полуничний. Приходить просто запечатаний ось таким чином, і там просто як суміш для коктейлів. Цей коктейль ідеально для перекусів. Він солоденький, зменшується тяга до солодкого, корисний перекус, білко, з високим вмістом білка, клітковини, не піднімає глікемічний рівень.
сахара, да, крові. сімдесят кілокалорій всього має, якщо пити його на воді. Ну, якщо на молоці, то трішки більше буде калорій і трішки більше буде білка. До речі, на молоці можна пити сухому, на рослинного походження, тваринного походження, тобто все за смаком. Є дівчата навіть, які п'ють на кефірі або на сокі, і їм це дуже подобається. Тобто я зазвичай п'ю на воді, Артем, менший син, п'є на молоці, Славік тільки на воді, <laughs> тобто на молоці взагалі ніяк. От, класний корисний перекус, і також можна ним замінити один прийом їжі, хоч по стандартам МОЗ для цього підходять поживні наші коктейлі і супи, але іноді, а може навіть і частенько, ну, особисто ми заміняємо і прийом їжі саме цими коктейлями. Має три смаки: шоколадний, полуничний і ванільний. Так, по велнесу у мене ще один продукт. Це не мені особисто, це омега три в капсулах. Зараз в каталозі на гарній знижці. І в рахунку того, що додаткові п'ятнадцять відсотків на цьому тижні, то взагалі прям дуже-дуже класна ціна. Тут шістдесят капсул, одна баночка на місяць, тому що дві капсули ви приймаєте в один день за раз. Чистейша омега, робиться вона не із печені риби, а із тушки риби. Це набагато якісніше і корисніше. Жирні анчоуси і ще якась рибка, здається. Що стосовно неї, капсулка зроблена також із риби, із риб'ього желатина. Проходить п'ять ступенів очистки, тобто це чиста, якісна омега три. Вона не може коштувати дешево, просто не може. Це треба зрозуміти, що якість не може коштувати де, дорого, ой, дешево. Да? Тобто вона коштує стільки, скільки має коштувати по своїй якості. Стандарти джі ем пі. От. Тому є, є на знижці, додаткова п'ятнадцять відсотків знижка, тож є можливість замовити собі по більш доступній ціні. Далі, у мене тут є набор. Ага, я думала, два набори, один набор. Е, так, пенку надо буде заказати. Щось я просчиталась. В общем, в каталозі є новинка. Це піна для ванн, крем для рук і ось таке мильце. Розпечатати зможу мильце, тому що одне взяла для себе, крем для рук. Пінку ні, та й все рівно ми її не... Ну, я можу її понюхати. М-м, Боже, як вона пахне.
Обалдеть, такий класний аромат такого сиреневого, мабуть, кольору. Гелєва така текстура, без, без перламутра, без нічого, прозора текстура. Ну, аромат просто бомбезний, шикарний. триста мілілітрів. От. Так, у мене таких кремчиків три. Один зараз протестуємо і відкладемо в сторону, це буде мій. І у мене три мильця. Одне відкриємо і два це теж не мені. Так, ну давайте з мила почнемо. Воно таке гарне в вигляді сніжинки. М-м, класно пахне теж. Ех, класно <laughs> пахне. Взагалі люблю аромати. А люблю нюхати. Катя нюхач. В общем, ось так воно виглядає. Ой, класно пахне. Шикарно пахне. Так, і у нас кремчик для рук сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, звісно, що буде з таким самим ароматом. Так, я його відкладу в іншу сторону, щоб не попутати, бо ті два не мої. Пінка пахне ярче, ну, насиченіше. Теж має класний аромат, але такий більш ніжний, більш спокійніший. Ой, класно, шикарно пахне. Зараз ми... А. В общем, класно. Я замовила на подарунок і собі. А. Пінка для ванн мені вроді би як більше подобається, як пахне. А. Крем хотілося б ярчого запаху, ну, але ж всім ярке теж не підійде. Так, далі, далі у мене тут маска, пілінг-маска, лінійка Velosophy з адаптогенами. Вона приходить ось в такому форматі, в картонній коробочці. Вона в мене є, я собі замовила в минулому каталозі. Ця новинка декілька каталогів була назад. Це не моя. Я покажу вам свою, як вона виглядає. Вона має таку гелеву текстуру, дуже такий яркий, класний аромат насичений. Використовувала я її вже два рази. Ось так, дивіться, як вона виглядає, бачите? Ось така гелєва. Ось так.
Ну, можна так сказати, що це відшелушуюча, відлущуюча маска або маска-пілінг, можна ще так її назвати. Наноситься вона на п'ятнадцять хвилин і потім змивається. Краще робити її ввечері, якщо робите вдень, то тоді ви вже нікуди не йдете. Так, зараз візьму спонжик, витру маску. Ілі наносити обов'язково ес пе еф п'ятдесят на свою шкіру обличчя. Ну, в принципі, як зазвичай з пілінгами і зі скрабами, тобто так ми поводимося. Має в екстракт, має в собі в складі ефірну олійку лимона, такий і аромат яркий, свіжий, і лимон у нас надає бадьорості нашій шкірі. А е, також тут знаходяться адаптогени сіни, і саме вони надають сяйва. І коли зробити цю маску, ви побачите з першого разу прямо сяючу, гарну, гарну сяючу шкіру без хайлайтера. До речі, сьогодні її теж робила. І о, цей ефект, він зберігається на протязі ще декількох днів після того, як ви зробили процедуру. Тому, якщо її наносити два рази на тиждень, то ми будемо в ітозі, в ітогі мати сяючу шкіру на постійній основі. Класнюча, я прямо дуже мені сподобалась. І ще що мені сподобалося, що це якби маска як два в одному. Пілінг і маска для сяйва. Тобто, якщо ми робимо просто пілінг, в принципі, ми теж отримуємо чисту, здорову шкіру, це теж треба оновлювати. Він, вона не заміняє нашого новейдж пілінгу, але як доповнення. Ну, мені, коротше, мені дуже сподобалось, я задоволена. Вона зараз в каталозі без, без знижки, без знижки, але у нас була якась акція, чи п'ятдесят відсотків, що у нас було, що я її замовила. Так, пішли далі. Так, це моя. Це моя, вона розпечатана. Далі я собі замовила ще одну маску. Це новинка діючого каталога, можливо, новинка і минулого каталога. Вроді би кожен раз і листаєш цей каталог, і по тисячу раз листаєш, шукаєш то клієнту, то комусь з команди якийсь продукт, але все рівно десь чогось можеш не помітити. Оці кришечки, вони, мабуть, зараз дуже модні, але їх так тяжко відкрутити буває. Особливо, коли я намазала вже крем на руки. О, да, це із-за крему. Так, замовляю останнім часом такі от ем, зволожуючі маски, живильні, зволожуючі. Ну, помічаю, що треба зараз зима і прямо, хоча, в принципі, круглий рік хочеться шкіру зволожувати. Така вона густенька, така кремова насичена текстура в неї.
Теж дуже приємно пахне, ніжно. Навіть не пам'ятаю, що в неї в складі. Мед, мабуть, треба подивитися в каталозі. Тому що замовила і забула вже, що щось замовила. Це моя маска, я для себе її замовила. Далі у мене тут дві зубні щітки. І зараз планую, мабуть, ще дозамовлю. У них в цьому каталозі дуже-дуже гарна знижка. Зазвичай там сімдесят п'ять, а зараз там взагалі дуже дешево виходить. І п'ятнадцять відсотків знижка, я порахувала, там взагалі десь в районі п'ятдесяти п'яти гривень. Тому ці візьму вже в використання скоро. І в запас візьму, бо в запасі, по суті, немає. Так, далі. Далі у мене тут два парфюма. Три. Два парфюма я замовила по акції. Замовила я їх на подарунки. Я ще не знаю, кому конкретно я їх буду дарувати, але зараз є така акція. Хто робить замовлення на тисячу гривень, тисячу триста гривень по каталожній ціні, то має можливість замовити один із ароматів з восьми, тобто вісім представлено, і один зі знижкою шістдесят п'ять відсотків. Аромати є різні. Значить, на кожні тисячу триста можна замовити один із ароматів. Тобто, якщо замовлення на дві тисячі шістсот, то в одному замовленні можна замовити два різних аромати або два одинакових аромати. В общем, я взяла чоловічу легенду і я взяла Infinity. Новинка у нас. Новинка, вона, в принципі, давненько новинка, але я її, ну, собі ніколи не замовляла. Але знаю, що пахне смачно, я тестила або тестер, або сторінку з каталога, я вже не пам'ятаю. В общем, двісті з чим-то гривень, і ця, здається, двісті з чим-то гривень по акції. Тому акції є, дівчата, хто дивиться мене з моєї команди, в каналі ВІП, в Телеграмі, ви завжди перші бачите відразу, сразу, як тільки виходить якась акція або запуск каталога, або онлайн-розпродаж, всі новини, які є в Оріфлейм, в каналі ВІП найсрочніше я туди скидаю, тобто в першу чергу, і всі там новини є. Тому переходьте, там є також ця акція, всі вісім ароматів, які можна замовити. Або ви часто запитуєте, де подивитися ці акції. На головній сторінці Оріфлейм в своєму особистому кабінеті, де є новини, відкриваєте всі новини і там дивитесь, які акції діють в діючому каталозі. Там ви також можете побачити цей, е, ну, всі акції. Далі, Далі я замовила новинку своєму Славіку. Зараз після розпаковки піду, подарую і буду робити приємно чоловіку. <laughs> Значить, цей парфюм Giordani Gold Essence вперше, вперше саме в цій Giordani в Essence чоловічий аромат. <clears throat> Вперше в чоловічій лінійці чоловічих ароматах стійкість аромата вісім годин.
Тобто це парфюм. З тестера мені дуже сподобався аромат, ну просто дуже. І я вже до того, як свій отримати, двом дівчатам дала, трьом, трьом дівчатам дала протестити цей аромат з тестера, і всі три їх замовили. І всі роблять щасливими своїх хлопців або чоловіків. Ну, в общем, виглядає, звісно, вона шикарно. <laughs> Ну, що тут сказати? Тобто таке от тяжке скло товсте. От, кришечка покрита двадцятичотирикаратним золотом, так само, як і жіночі. От, давайте будемо тестити. Ой, обалдеть. Капець, обалдеть. Шикарний аромат. Просто шикарний. В общем, як сказала одна дівчина, це той аромат, який ви будете ходити за чоловіком, за ним по п'ятам і нюхати. <laughs> Ой, класно пахне, все чую з руки. Обалдеть, просто шикарно пахне. При замовленні цього аромата іде скраб, очищуючий засіб зі скрабом в подарунок. Це окрема тема, зараз про нього розповім. До речі, я аромат купувала по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мінус двадцять відсотків дистриб'юторська ціна. Ну, у учасників кешбек п'ятнадцять відсотків. То на цьому тижні до двадцять першого грудня у вас є можливість його замовити дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мінус п'ятнадцять відсотків. Отримати скраб в подарунок, це там буде десь сімсот з чим-то гривень, мабуть, там до вісімсот. І е, ще й п'ятнадцять відсотків кешбек. Тобто на цьому ароматі у вас зараз вигода тридцять відсотків. Тому ловіть момент. Ой, пахне, звісно, шикарно. Аромат можна пропонувати десь з двадцяти, ой, з двадцяти п'яти, з двадцяти восьми років. Тобто, якщо хлопці помолодше і люблять такі от насичені аромати чоловічі, то теж можуть брати. Але от з двадцяти п'яти, з двадцяти восьми років сміливо можна замовляти. Дорогий, шикарний, розкішний аромат. Далі, скраб. Скраб – це із набору Novage чоловічого, він продається в наборі, або іноді можна замовляти його окремо. Він такого цікавого сірого кольору, якщо чесно, я сама іноді ним користуюсь, він стоїть у нас, ну, де хлопці вмиваються. Ось такого кольору. Він має такі мілесенькі-мілесенькі скрабіночки, вообще мілюсінькі-мілюсінькі. Також чорне вугілля входить в склад. Я вже все не пам'ятаю. Тобто лінійка вона іде омолоджуюча. Якщо вмиватися щодня цим скрабом, то стають менші пори і чисті пори. В принципі, має такий класний чоловічий приємний аромат.
Але мені це не мішає теж іноді ним користуватися. Він реально дуже класно чистить шкіру. Так що ось такий класний подарунок можна отримати, замовивши аромат Giordani Gold. Далі у мене тут замість плати за доставку кремчик «Королівський бархат». Дуже класна ціна, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це ще попередня версія, бо зараз «Королівський бархат» змінив свій вигляд, тобто змінив упаковку і покращена формула. Класний продукт, він знімає припухлості, він також бореться з темними колами під очима, і він розглажує зморшки і робить ліфтинг. Шикарний крем, замість плати за доставку сто дев'яносто дев'ять гривень, там вирухайте свою доставку шістдесят п'ять гривень або вісімдесят п'ять гривень, залежно від того, на яку суму у вас замовлення. То крем взагалі там виходить в районі там, ста двадцяти або ста сорока гривень, це взагалі дуже-дуже круто. Я користуюсь королівським, я на постійній основі користуюсь Novage, але крем навколо очей, королівський бархат, я також беру і періодично його використовую. Він робить таку шкіру більш пружньою, такою плотною, такою м'ясистою, я не знаю, як вам пояснити, але між новейджами я беру і ним користуюсь. Або буває такий період, або я використовую його тільки на вечір, і його прям так жирненько, гарненько накладаю, або використовую, наприклад, там тижня два. Тобто на вечір відкладаю, два тижні беру королівський бархат і використовую. І ось так їх міняю. Тому з задоволенням за сто дев'яносто дев'ять гривень я його взяла замість плати за доставку. Цей все рівно закінчиться. Зараз в мене в використанні ліфтинг. От, і ось так після ліфтинг покористуюсь, потім цим дозакінчу, потім знову там ліфтинг або зелений проти зморшок, потім візьму цей. Період, срок, срок до дванадцятого місяця двадцять шостого року, так що нічого з ним не буде. За, до літа, можливо, я його навіть вже і використаю. От, все, ось таке було моє замовлення. Новий каталог уже, уже дві тисячі двадцять п'ятий рік наступає на нас. От. Промайнув рік швидко, ці сімнадцять каталогів. Ось так він у нас якось і йде, третій рік поспіль. І так, каталог діє до четвертого січня. Якщо ще немає дисконту, залишу посилання в описі на оформлення дисконту саме в моїй команді. віп-канал заходьте, не забувайте, що він є, дивіться інформацію, окрім акцій, там є рекомендації про продукт. Тобто все залишу в описі під відео. Телеграм-канал для моєї команди, для моїх віп-клієнтів.
Ось таке було моє замовлення. Я впевнена, що п'ятнадцятивідсотковою знижкою додатковою я обов'язково скористаюся, подумаю, що мені ще потрібно, і вже дозамовлю, тому що це рідко буває, буває, але рідко буває. Ну що, всім всього найкращого, до зв'язку. Якщо що, то звертайтеся.